Вантажопасажирський автомобіль «Волга М22 Універсал» створювався на базі седану ГАЗ М21, можливо, як відповідь ненависним США, автопром яких для деяких моделей пропонував до 5, а іноді і до 8 видів кузовів, починаючи від традиційного седану і закінчуючи кабріолетами. Ну і, звичайно, американські універсали – це окремий вид мистецтва. Совпедія хотіла так само. Пам'ятаєте, як Хрущов обіцяв наздогнати та випередити Америку? Але як створити такий шедевр у країні гулагів? Рецепт простий. Совки взяли звичайний седан ГАЗ М21Р, він же ГАЗ другої серії, із радіаторною решіткою китова паща і майстерно прилаштували ззаду просторий сарайчик. Причому зробили не просто накладку, як у «Москвич 423», а виготовили прям нові штампи для задніх бокових дверей. Автомобіль все ж таки елітний як-не-як. Але в серію піде універсал вже на базі третьої серії «Волги» ГАЗ-21Л, яку легко упізнати по решітці типу «китовий вус». У листопаді 1961 року на випробування вийшло одразу кілька нових версій «Волги», напіввантажна ГАЗ-22, повноцінно вантажна 22А та гордо названа санітарною каретою 22Б «Швидка допомога». Слово «універсал» тоді для радянського вуха звучало загадково. Союз рабів соціалістичних республік універсальними вважав анальгін, автомат Калашникова, соду і газету «Правда», в яку завертали не тільки рибу, а і використовували у інших цілях. Першість у серійному випуску універсальних автомобілів належала МЗМА з моделями «Москвич». Як і все у «Москвичах», універсальність там була суто відносною. Наприклад, «Москвич 423», хоч і був універсалом, але переваги мав слабенькі. Ні в місткості, ні в комфорті, ні навіть у прохідності він особливо не був кращим за своїх побратимів класу седан. Машина була відверто маленькою і досить тісною. А загалом проблема була в тому, що малотонажного легкового транспорту в країні, що все ще відбудовувалася після Другої світової, не вистачало. Москвичі 400-ї серії випускалися в одиночних екземплярах, запорізькі вантажівки у серію взагалі не пішли, а перевозити малі габарити великими газонами було нераціонально. Все ж таки у самій Московії, а також Ульянівську та Ризі кипіла жвава діяльність по створенню малотонажної вантажівки, але все це за традицією закінчувалося дослідними зразками та звітом про успішне завершення першого етапу випробувань. На цьому крапка. Горький просував одразу кілька проєктів: ГАЗ-19, що була задньопривідною версією ГАЗ-69, півторатонну ГАЗ-56 і, звісно ж, вантажну та напіввантажну «Волгу», себто фургон і універсал. Усі вони дісталися стадії прототипів, побігали по полігонах, наїлися пилу і врешті-решт осіли в архівах. У серію пішла лише одна машина – ГАЗ-22. А от, наприклад, пікап на базі «Волги» так випущено і не буде, навіть у вигляді прототипу. Тому такі машини виготовлятимуть ремзаводи і окремо взяті кулібіни.
Отже, перший прототип ГАЗ-22 був анонсований ще у серпні 1960 року. На відміну від американців, що любили експериментувати із зовнішністю універсалів, передні крила, капот, двері, панель приладів – все на 22-й залишалося рідним до останніх днів випуску. Це називається уніфікація, і це запорука успіху для червоного гулагу. Так автомобіль хоча б отримує шанс взагалі стати на конвеєр. Одинокі екземпляри ГАЗ-22 народжувалися в муках між 61 і початком 62-го року, десь до 5 штук, якщо вірити різним джерелам. Усі вони служили не для людей, а для дослідної експлуатації, тобто тихо каталися між цехами газу та підприємствами, щоб довести – універсал може існувати, але краще, щоб ніхто цього не бачив. Зовні ці експериментальні істоти виглядали цілком офіційно, як поважна друга серія ГАЗ-21 із хромованими решітками, оленями на капотах, важкими рамами фар і масивними кликами бамперів. Лише задні клики скромно вкоротили, аби можна було опускати борт вантажного відсіку. Маса кузова відносно седану зросла на 100 кг, номінальна вантажопідйомність на 75 кг. Технічне завдання для ГАЗ-22 «Універсал» передбачало вантажопідйомність у вигляді 5 осіб і до 175 кг вантажу, або, якщо пожертвувати трьома пасажирами, то цілих 400 кг вантажу, що розміщувався би у кузові, у якому завбачливо для більшої місткості складалися задні сидіння. Ресорні листи універсала отримали підвищену жорсткість у порівнянні із ГАЗ-21, а шини отримали трохи більший розмір, збільшивши таким чином загальну вантажопідйомність автомобіля. Від таких параметрів серце будь-якого голови колгоспу починало битися частіше. Площа напіввантажного відсіку становила 1,6 квадратних метрів, а при розкладці у вантажний 2,4 квадратних метрів. Корисний об'єм, відповідно, кубометр і 1,5 кубометра. Двостулкові двері, що відчинялися вгору і вниз, вважаються мінусом, бо трішки обмежують зручність завантаження, але із відкидним нижнім бортом вони дозволяли перевозити кінцем назовні довгомірні вантажі, що виступали із кузова, наприклад, дошки або меблі і таке інше. Інтер'єр цього палацу на колесах – це свято практичності. Щоб захистити дорогоцінних пасажирів від шумів радянських доріг, підлогу та дах вкрили шумоізоляційною мастикою та вафельним картоном. Від шуму двигуна салон захищав багатошаровий пиріг із вафельного картону, водонепроникного картону та поролону. Сидіння та двері оббиті матеріалом автобім – це полівінілхлоридна тканина для внутрішньої оббивки салону. А от підлога, стінки багажника та задня частина заднього сидіння повинні були оббиватись лінолеумом. А щоб вантаж не пошкодив цю розкіш, лінолеум захищали елегантні дюраль-алюмінієві штапики. Для боротьби із корозією кузов піддавався надійному фосфатуванню, а в нижній частині кожних дверей були передбачені спеціальні щілини для стоку води.
Разом із цивільним універсалом ГАЗ намагався виглядати багатопрофільним. Зробили швидку допомогу 22Б, яка мала закрити діру у медицині, яка з'явилася після зняття із виробництва старої санітарної ЗІМ-12Б. Усе це господарство показали на ВДНГ у 1961 році, в тому числі і фургон, вперше і востаннє. А універсал і швидку показували ще і наступного року. Купити такий сарай простому смертному було суворо заборонено. Перевезення вантажів могло привести до комерції, а комунізм будь-які види бізнесу суворо забороняв. Багажник побільше і вантажопідйомність означали потенційну можливість заробити. А отже, це прямий підрив основ радянського устрою, бо хто знає, що завтра захоче возити комуніст – моркву, можливо, металобрухт або, не дай Боже, клієнтів. Тому ГАЗ-22 офіційно не був товаром народного споживання. Його не продавали, не реєстрували і взагалі робили вигляд, що він потрібен тільки лікарям та організаціям. Радянському обивателю міг бути доступний хіба що універсал «Москвич-426», який ще потрібно було умудритись дістати. А от ГАЗ-22 можна було дістати вже на початку 70-х, коли його починали списувати із балансів державних гаражів чи таксопарків, ну і колишні карети швидкої потрохи перекочували у приватні руки. Правда, їх власниками ставали в основному ті ж самі робітники підприємств після нескінченних комісій, актів оцінки і глибоких ідейно-економічних погоджень. На експорті, особливо у Фінляндії та Швеції, цей універсал став улюбленцем малих підприємств. Але, як завжди, не за свою якість, яка була, самі знаєте яка, а за свою ціну. Скандинавський імпортер Колена міняв амортизатори та шини, і ось уже офіційно вантажопідйомність могла сягати аж 600 кілограмів. І це при тому, що попереду могли сидіти троє. Також у Фінляндії могли поставити дизельний двигун. Тому у результаті ГАЗ-22 став у Фінляндії тим, ким так і не став у себе вдома – надійним та витривалим компаньйоном приватного бізнесу. Усі вузли універсала були спільні із третьою серією седана. Ті ж мотори на 75, 80 або навіть 85 коней, ті ж коробки і мости. У 65-му році універсал отримав індекси 22В та 22М як експортний варіант, а на даху дві повздовжні штамповки, щоб радянський лист металу не облажався від перевантаження. Санітарна версія отримала горде ім'я ГАЗ-22Б і стала справжньою революцією після свого попередника санітарної «Побєди», пацієнтів у яку завантажували через випалені двері у багажнику. «Волга» у порівнянні із «Побєдою» була легшою, спритнішою, швидшою і, що найголовніше, значно дешевшою у виробництві. Це був прогрес для совка. Кузов цього дива техніки був мудро розділений перегородкою на дві зони. В кабіні міг розміститися не тільки водій, але і лікар, а санітарний відсік міг стати справжнім тетрисом для медперсоналу. Два відкидні сидіння були розташовані одне за одним. Щоб потрапити на друге сидіння, треба було виконати акробатичний трюк із складанням першого. На перегородці розміщувався відкидний столик. Задні двері складалися також із двох половинок, що було значно зручніше за багажник санітарного ЗІМа.
Носилки на гумових роликах урочисто заїжджали у салон по спеціальних напрямних, але найцікавіше ховалося за лівими задніми дверима. Там була не палата для хворих, а таємна ніша із запасним колесом та інструментом. Конструктори зіткнулися із маленькою проблемою. Санітарний відсік виявився трохи меншим, ніж стандартні радянські носилки, але радянська інженерна думка не знає перешкод, тому замість того, щоб збільшити машину, було прийнято геніальне рішення зменшити носилки. Так на світ з'явилося диво із дюраль-алюмінієвих труб, яке було на 245 мм коротшим за стандартні дерев'яні. Ну а щоб пацієнт все ж таки помістився, ручки зробили висувними. Легко, зручно та по-комуністичному інноваційно. Бокові вікна у санітарному відсіку були матовими, щоб ніхто не бачив, як медики корячаться, намагаючись надати допомогу у тісноті. Серйозну допомогу у тісному салоні «Волги» надати було фізично неможливо. Поставити крапельницю – вже подвиг, а про реанімацію можна було і не мріяти. Тому ці машини призначалися по суті для так званої спокійної роботи – перевести пацієнта з пункту А в пункт Б або чергувати біля поліклініки. Але совкове життя внесло свої корективи, і «Волги» ганяли на термінові виклики на рівні із рафіками. Щоб пацієнта не трясло, на санітарну версію встановили підвіску та шини від звичайного, легшого седана. На лівому крилі красувалася поворотна фара-шукач, якою водій міг керувати, висунувши руку у вікно. На даху – фара із червоним хрестом. Отже, медикам доводилося проявляти чудеса гнучкості та акробатики, працюючи у тісноті, тому спочатку до таких медичних санітарок поставилися із прохолодою. Але УАЗи частіше йшли в армію, а рафів випускали так мало, що їх вистачало хіба що на столиці. Тож, як кажуть, любіть нас такими, якими ми є. Реальних альтернатив «Волзі» було небагато. І ця ситуація тривала майже 15 років. Коли з'явилася нова «Волга» ГАЗ-2403, машину зустріли значно прихильніше, ніж її попередницю. З появою нового заводу РАФ у 76-му році, здавалося б, епоха «Волг» у швидкій допомозі мала скінчитися. Але не тут-то було. Навіть у ринкових умовах вони залишалися конкурентоспроможними, а автогосподарства на десятиліття накопичили колосальний досвід ремонту «Волг» за допомогою молотка та відомої матері. Цікаво, що на болотах випуск санітарних «Волг» тривав аж до 2009 року. Іронія долі, що останніми серійними «Волгами», що зійшли із конвеєра газу, стали саме санітарні ГАЗ-310231. Воістину народний запорєбріковий автомобіль. На «Волгу» передбачалася можливість встановлення радіостанції, але, як часто це бувало, можливість і реальність існували у паралельних всесвітах. Звісно, існувала ціла абетка модифікацій, переважно для експорту. ГАЗ-22БК – потужніша версія, ГАЗ-22БКЮ – модифікація для тропіків, ГАЗ-22Е – це ще потужніша версія і так далі. Випуск універсалів закінчився разом із седаном у червні 1970 року. Так завершилася історія автомобіля, який був настільки гарним і корисним, що власна держава боялася віддати його своїм громадянам. Машина, що була покликана зробити життя простішим, лише викликала підозри у комуністичної системи. Радянська влада, як завжди, перемогла здоровий глузд і не випустила у народ універсал, який був би непоганим помічником.
ГАЗ-21 і його похідний ГАЗ-22 зараз це не просто символ і шифр, це кодова сторінка совкової свідомості і болотного величия, де матеріальний престиж завжди стояв поруч із приниженням, а мрія із дефіцитом. У цьому парадоксі і полягала вся суть радянської культури. Совки прагнули до величі, яку держава їм не дозволяла, навіть якщо вони були тризначними громадянами цієї сурогатної країни. Наприклад, навіть така впливова зірка, як Нікулін, у свій час повинен був навколішках клянчити собі універсал, запевняючи, що він не буде займатися підприємницькою діяльністю, а машина йому потрібна для перевозки реквізиту цирку. Діло в тому, що сучасні совки давно перестали жити в цьому цирку, але жадібно хотіли би його повернути. ГАЗ-21 хоч і був задуманий як радянський автомобіль для народу, але був реалізований як атрибут державного апарату. Величезна кількість легковиків ішла не тільки в міліцію, але і в армію, де вони виступали в основному дуповозами для начальників із великими зірками, тобто для офіцерського складу, починаючи від підполковників і вище. Хоч і не всі, але значна кількість військових частин отримувала на баланс хоча б одну «Волгу», а відповідно і запчастини для них, а в свою чергу такі запчастини у новому стані пізніше можна було цілком легально придбати після списання. Отже, «Волга» мала вигляд американського середнього класу і долю радянського елітного автомобіля низької якості. Державна риторика говорила про комфорт, престиж і гордість, але реальність була трошки іншою. Навіть директор заводу не міг просто взяти і купити «Волгу». Її потрібно було дістати, а держава її повинна була не продати, а виділити. Відповідно, громадянин її повинен був отримати і навіть випросити, виклінчити. Усе це робило автомобіль не засобом пересування, а знаком престижу і належності до системи, до її ласки і прихильності. Власник «Волги» вважався, якщо не рішалою, то принаймні успішним індивідом. ГАЗ-21 – це була метафора радянського життя, красива форма, слизька лінія, блискучий олень на капоті, а під капотом криворука збірка, щедро присмачена низькосортним мастилом. Машина коштувала так само, як і квартира, 5-6 тисяч карбованців, але їздила як компроміс між вірою у комунізм і дефіцитом деталей. Навіть саме існування «Волги» було ідеологічно вивіреним. Якщо власник стояв на узбіччі із киплячим двигуном, то він відчув справжній дух соціалізму, коли ні в кого не було краще, але у когось було ще гірше. «Волга», як елітний автомобіль, часто виступав як пересувний засіб молодят на весіллі, оскільки не завжди можна було дістати чайку, а тим більше ЗІЛ. Але «Волга» все одно вважалась престижною пересувною каретою для тих, хто вирішив у країні ГУЛАГів все ж таки створити сім'ю. Ну а ГАЗ-22 універсал – це вже взагалі інший рівень абсурду. Його створили для роботи, але працювати у звичайних громадян йому було заборонено. Він був настільки практичний, що став небезпечним для системи, занадто різноплановий, щоб бути народним. Як було сказано вище, ГАЗ-22 не можна було купити. Він існував як привід вільного життя, десь поруч, але не для людей. Він символізував альтернативну реальність, у якій радянська людина могла би бути господарем, а не гвинтиком, і саме тому його не пускали до продажу.
І саме тому «Волга» стала не просто машиною, а соціальним інструментом. Це був автомобіль, який не купували, а яким нагороджували. Його не вибирали, його отримували. «Волгу» призначали, як правило, для тих, кого система вважала кращими. Для совків ГАЗ-21 і ГАЗ-22 залишилися у підсвідомості як ідеал великої машини для своїх. Після розпаду Союзу багато хто зберіг той самий психологічний паттерн, і сьогоднішній запорєбріковий громадянин, дивлячись на «Волгу», бачить у ній не просто антикваріат, він бачить у ній культурну матрицю. Коли Гагарін полетів у космос, коли було три вида колбаси, Хрущов сіяв кукурудзу, трава була зеленіша, а розкіш була зі смаком комуністичного приниження. ГАЗ-22 – це радянська версія успіху, блиск без змісту, велич без якості, гордість без права власності. Разом із ГАЗ-21 вони утворюють своєрідну філософію виживання у системі, що боялася власного комфорту, і тому їхній культурний код простий і трагічний. Щастя могло існувати, але не у комуністичній країні. Користувач Олександр Охрименко пише: «Це дуже показове фото. Я бачив цю подію наживо і тому можу підтвердити, саме так воно і було. В 70-ті роки головний диригент Київського оперного театру привіз із закордонних гастролей іноземний автомобіль, але головне, йому дозволили це зробити у ЦК КПУ, і це вже було майже диво. Той автомобіль стояв біля театру як музейний експонат. Люди приходили дивитися із всіх куточків Києва, фотографували, сперечалися, а спеціалісти у лапках розповідали про його фантастичні властивості. Так виглядав реальний СРСР, настільки вбогий, що навіть звичайний іноземний автомобіль здавався дивом техніки. У більшості громадян не було ніяких машин, бо черга на нього була довжиною як ціле життя, а якість як анекдот. І, до речі, зверніть увагу, чомусь ніхто не стоїть біля «Волги».